Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні вам буде запропоновано нова чергова цікава задача з правил дорожнього руху, оскільки після публікації попередньої задачі, ви зараз, до речі, можете її побачити на екрані, дуже багато хто з вас е, просили зробити акцент, щоб водії зрозуміли, як правильно проїжджати перехрестя з круговим рухом, щоб пояснити, яка черговість проїзду, хто має перевагу в русі, хто повинен пропускати, тому що досить часто на такому перехресті створюються аварійні ситуації, оскільки водії підрізають один одного і відповідності це призводить до Д Т П. Тому зараз ви бачите задачку, на ній показано перехрестя з круговим рухом, є два автомобілі, ось під першим і під другим номером, показано їхні траєкторії, по яких вони планують проїхати дане перехрестя, є місце перетину і е, запитання до даної задачки, хто з даних автомобілів має перевагу в русі, тобто проїде першим, а хто повинен пропустити і відповідності проїхати другим. Тому я чекаю ваші відповіді у коментарях, напишіть їх, будь ласка. Ну а чи правильно ви відповіли, я пояснення і відповідь опублікую в наступному відео. Тому хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні відео, в яких я буду давати детальні пояснення. Ну і також поставте вподобайку в підтримку цього відео і цієї задачки.